Любі друзі, я вас вітаю. Ви потрапили на чудовий канал. Ой, ёб твою мать. Любі друзі, я вас вітаю. Ви потрапили на чудовий канал. Сьогодні ви дізнаєтеся купу цікавих скандальних новин. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо, як завжди, найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. А я не поняв. Чи я поняв? Я не подивився, як я себе знімаю взагалі, і чи включив я зйомку. От дурко, понімаєте? Це коли в мене хороше настроєння, я вообще відлітаю, забуваю, що мені треба робити, які в мене функції. Якщо ви вперше на цьому каналі, то пояснюю. Тут ми обговорюємо все найцікавіше, найкращі новини, які я збираю по всім телеграм-каналам, приношу їх сюди, тут ми з вами їх обговорюємо, я свою думку кажу на цьому каналі, ваша думка в коментарях. Мені цікава ваша думка, тому обов'язково пишіть її. Ну вже квітень місяць, вже відчувається тепло, вже відчувається, що от-от прийде це тепло, понімаєте? Вже скоро, скоро, тому я вже в короткому рукаві тут у вас сижу, понімаєте? Скоро вже почнеться гарна погода і настрій буде краще. І сподіваюсь, новини теж будуть покраще. Перед тим, як я почну це відео, обов'язково підписуйся на канал, обов'язково підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мої соцмережі, всі лінки знайдеш в описі. Не забувай це робити, це правда важливо. Починаємо ми, як завжди, з гарної новини. Давайте почнемо з того, що Алла Волкова, стендап-комікеса, стендап-комік, не знаю, як її зручніше, щоб її називали, вона народила. Нарешті народила і народила, чому нам це цікаво, що вона народила? Вона народила 1 квітня. 1 квітня. Почали жартувати в коментарях, що вона народила жарт. Да, цікава історія, цікаво вийшло, дуже іронічно, що саме стендап-комікеса народила свою дитинку 1 квітня. Класна історія. Виглядає Алла супер, народила здорову дитинку і слава Богу, щастя, удачі. Тепер у неї 1 числа буде не тільки день дурака, а ще й день народження її дитини. Ура! Вітаємо! А тепер йдемо далі, до менш хороших новин. Напевно, новина номер один останнього тижня була хто правильно? Аня Алхім. Аня Алхім, ми її ніколи не обговорювали майже в скандалах, здається, ніколи не обговорювали цю персону, але сьогодні є про що поговорити. І зараз накинуться на мене коментатори. Навіщо ти тягнеш її в наш інфопростір? Навіщо ти про неї говориш? Ребят, на це неможливо закривати очі. І навіть ті, хто хотіли закрити очі на Аню Алхім, на минулому тижні їх відкрили і почали ковирятися в її особистому житті, тому що там дуже цікаво. Анна Алхім 2 роки крутила роман з одруженим олігархом, а потім ще й жорстоко відповіла його дружині. Аня Алхім відкрила таємницю своїй аудиторії, хто ж був цей Масік, хто був цей котик, понімаєте, який їй подарував, значить, машину Бентлі, квартиру на Липках, там, що ще він дарував, і, коротше, купу всього. Був у неї, значить, такий заряджений чувак, про якого вона багато ходила, розказувала, а тут ще й показала. Щось вони зціпилися, щось не поділили, щось відбулося між Анією і цією парою, да, Тобто щось відбулося, і вона вирішила розкрити всі карти. Значить, цим олігархом виявився Константин Валеунін, бізнесмен, пов'язаний із спортивною темою, співвласник компанії, яка купила Артемівський завод. У нього дружина і донька, але, судячи з усього, це не зупинило ні його, ні Аню. Роман закінчився, але осад залишився, особливо після того, як дружина бізнесмена виклала фотку. Уже, значить, накопали, хто його дружина, вже накопали, хто такий він, чим він займається. Уже накопали навіть фотографії Ані з його дружиною. Виявилося навіть, що дружина постила собі в інстаграм Аню. Тобто ніби всі про все знали, всіх все влаштовувало, але щось відбулося і сталося те, що сталося. Стався цей вибух. І як всім цікаво стало, хто ж цей Костя, хто ж ця жінка, що ж там сталося. Всі почали знімати тіктоки, всі почали знімати якісь свої розслідування, всі почали в цьому ковирятися, і мені так подобається, що всі кенселять Алхім, всі кажуть, Алхім – це дно, Алхім – це русский мир. Но тільки як у Алхім щось відбувається, боже... Ой, чи тут не перевернувся. Всі обговорюють це. Весь тік-ток в цій Алхім. Я не розповім тут вам нічого цікавого, я не залажу грязну білизну до артистів, до блогерів. Мені це не цікаво, просто відбулося, відбулося. Аня вирішила викрити жонатого свого коханця. Ну і все, так вирішила зробити, значить так і треба було. Значить, треба було і так помститися. Вот так от. Значить, не треба обіжати жінок, понімаєте? І не буде вам горя. А хто обідить жінку, той получить отак от, публічний такий плевок в душу. Я думаю, що Алхім сама не чекала, що буде такий грандіозний хайп на весь інтернет і що так буде цікаве її життя особисте всьому інтернету. Ну, виявилося, як виявилось. Зараз вже, значить, всі почали рекламувати свої бізнеси через цей інфопривід. Значить, про дві потянеш вже у нас є, да, такий мем появився в соцмережах. Часи йдуть і нічого не змінюється. Що сказати тут, понімаєте? Всім цікава брудна білизна. І от Алхім її показала. До речі, непогано виглядає цей олігарх. Я думав, що, знаєте, що там буде якийсь прям монстр, що буде якийсь дід з пузом страшний, з великою котлетою денег, і Алхім у нього на коленях. А ні, хороша була пара, дуже симпатично виглядали. Дуже симпатично. Я тут не буду розповідати про мораль, що таке любовниця, чи правильно мати любовниць, чи неправильно це мати, чи я підтримую, чи не підтримую. Кожен дрочить, як він хоче, понімаєте? У кожного свої принципи, у кожного ці принципи, у кого ширші, у когось вужчі. Тому, будь ласка, не надо. Новий драматичний поворот в історії Сімбочки і Парфенюка. Да? Нова драма, нова історія. Значить, перше, що вилізло. Парфенюк знову в будинку Сімбочки. Знову вони святкують день народження донечки. Ну не знову, а просто святкують день народження донечки за одним столом, сидять разом, все окей.
Далі. Вони знімають разом TikTok під трек Парфенюка. Знімають танець, да? Танцюють, хайпують. Що роблять? Хайпують. Правильно? Правильно. Тому що, ну, по-другому це не назвати. І третє, готується відео, де вони пояснять, де вони роз'яснять нам, що відбувається між ними і як далі будуть будуватися їх відносини. Вони нащупали цю золоту жилу, понімаєте, на яку люди ведуться. Один розповідає, що Сімбочка — це вообще тиранша, катастрофа. Сімбочка розповідає, що він тиран і аб'юзер, і б'є її. І вони, значить, створюють ці інфоприводи, потім сходяться, сидять за одним столом, люди думають, що вони вже здуріли зовсім. Потім вони ще й, блядь, відео випускають, як у них все хорошо, прекрасно. Я думаю, боже, дурдом 2. 4. <laughs> Ну правда, це вже ні в які рамки не влізає, я вже в шокі сижу, нічого не розумію. Запитали у Васі, який брав інтерв'ю у Сімбочки, що Каріна відкрила очі на Парфенюка, а тепер типу все окей. Утеплити стосунки між Каріною і Іллею не просто примха одного чи іншого. Це справжній обов'язок для них обох, бо в них є спільна дитина. Тут я погоджуюсь. Наскільки я знаю, то вони готують відео, де удвох поговорять. Я буду дивитися. Я теж би подивився на їх діалог, на відверту розмову, але я розумію, що це буде не відверта розмова, це буде очередний хайп-проект. От і все. На жаль, на жаль, це так. Я не вірю в щирість цієї драми, тому що це хайпажори, хайпажори. Парфенюк уже, щоб хайпувати по повній, в трусах виходить на сцену і таке виробляє. Вон, подивіться, що робить. Заворажує аудиторію просто. Гіпнотизує, я б сказав, да? Можна цей шматок на повтор пустити, а ну, Сереж, пусти його на повтор. Девочки, оцениваем в комментариях. Поки ми з вами тут обговорюємо Сімбочку і Парфенюка, одних і тих самих, понімаєте, з випуска в випуск, у нас з'являються нові артисти, через яких навіть б'ються вже глядачі і фанати. Значить, є такий Волканов, хто не знає, да? Волканов. Кажуть, що він протеже Андрія Данилка. Кажуть, що Данилко його благословив на його діяльність, на його кар'єру і навіть дає якісь там настанови, він його вчитель. І поки ми спали, цей Волканов набрав таку аудиторію велику. Правда, аудиторія трошечки не наша, це жінки такого середнього віку, які люблять, значить, випіть, закусіть і послухати цікаву таку просту, зрозумілу музику. Да? Він робить дуже просту, зрозумілу музику для широкої аудиторії. Тобто це не щось модне, класне, таке, да, так і тому подобне, це щось танцювальне, щоб можна було потанцювати, попригати, поскакати і трошечки випити. І Волканов навіть зібрав цілий Жовтневий, понімаєте? Це великий зал, це, значить, така великий майданчик, який збирають класні артисти. І він зібрав величезний цей зал, і там відбулася бійка його фанатів. На другому сольному концерті, а в нього навіть два сольних концерти було, Волканов з гумором прокоментував ситуацію, яка склалася на першому концерті. Тобто там жіночки встали в першому ряду на балкончику десь і почали танцювати. А жіночка, яка сиділа ззаді, їй не сподобалось, що перед нею танцюють, понімаєш? І вона почала штигати цих дівчат, типа сядьте, сядьте.
Ну, вела себе вона, звісно, неадекватно. Я подивився це відео і почитав коментарі. Багато хто захищає цю жінку, яка нападала. А я вважаю, що якого хера ти лізеш з агресією до людей, коли всі розслабляються. Я розумію, тобі не видно, перед тобою танцюють. Тоже встань, попроси сісти, попроси охорону, нехай посадить дівчат, нехай пояснить дівчатам, що не можна це робити. Але людина, яка лізе в бійку, людина, яка отак от штикає людину спереді, лізе, хватає за волоси, понімаєш, це бичка елементарна, обикновенна бичка, да, невоспитана тьолка, яка просто не викупає, де вона знаходиться. Вона знаходиться в Жовтневому палаці, а таке ощущення, що не вийшла з свого колхоза. Треба трошечки вміти вести себе на людях і якось контролювати свої емоції. Для того, щоб врегульовувати питання на концерті, я вас вчу, хто не знає, є спеціально навчені на це люди. Є хелпери, є охоронці, які приходять на допомогу і врегульовують такі всякі питання, да, яких можна попросити, які замість вас увійдуть в контакт з незнайомою вам людиною і попросять її вічливо зайняти своє місце. Коли це робиться ось так, я думаю, ну і аудиторія у Волканова. Волчиці щитів Волканова. Ой, Волканов волчиці. Йому більше підходять вовчиці, ніж цьому. У кого були вовчиці? Я вже забув, як його звати. У Винника. Во. На другому сольному концерті в Жовтневому палаці Волканов з гумором прокоментував несподіваний інцидент, що стався під час його першого виступу. Відео сутички потрапило в TikTok, де швидко стало вірусним, набравши 4,3 мільйони переглядів. Сам Волканов не залишився осторонь і під час другого концерту пожартував. Мені тільки лінивий не прислав це відео і кажуть, як ти це прокоментуєш? А я кажу, ну я не робив той коньяк, каже Волканов. Тобто він розуміє, що жіночки трошки бахнули і не контролювали себе. Але треба посилити якось охорону, треба посилити якось людей, які працюють з людьми в залі, для того, щоб таких ситуацій не відбувалося, щоб був контроль. Ну, бо я прям розлютився, коли побачив це відео. Думаю, вашу мать, куди ви лізете? Куди лізете, жіночки? Святослав Вакарчук рідко буває в наших випусках, він рідко втрапляє в скандали, але тут втрапив. Святослав Вакарчук прокоментував інформацію про заробітну плату, яку отримував як військовослужбовець ЗСУ. Тобто до нього домахалися, що якого хрена Вакарчуку платять зарплату як військовому ЗСУ, якщо він не служить. Нещодавно журналісти опублікували новину про дохід артиста у 2024 році, посилаючись на його декларацію. У 2024 році виконавець заробив 1 мільйон гривень за різні види діяльності. Зарплата, гонорари, виплати з його компаній та оплата за прослуховування пісень Океан Ельзи на стрімінгових сервісах. 1 мільйон гривень він задекларував. А чого так мало?
Я не вірю, що Вакарчук зарабатує 1 мільйон гривень. В рік, за рік. Найбільший дохід Вакарчуку принесла військова служба – понад 330 тисяч гривень. Це викликало дискусії у суспільства. Музикант прокоментував цю інформацію, а його представниця Вікторія додала: "Нагадаю ще раз, бо бачу, є необхідність. Моя щомісячна зарплата військовослужбовця повертається назад у військо та на його потреби. А саме з моєї ЗП-картки налаштовано автоматичне перерахування отриманої суми на фонд компетентної допомоги армії "Повернись живим". Вибачте ті, кому ламаю клікбейт і не даю маніпулювати." Ну, дуже цікаво, що Океан Ельзи заробляє такі маленькі гроші з прослуховувань своєї музики, тому що в них, ну, багато, у них альбом вийшов. Ну, у них не знаю, чому така маленька сума. Більша сума заробітку йшла з війська. Цікаво. Але правильно, що він ці гроші не собі в карман бере, а направляє туди, куди треба. Тому що було б дивно, якби він використовував ці гроші на свої потреби, хоча він має на це повне право, але, ну, його б не зрозуміли, я думаю. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Прийшло 1 квітня, і зарубіжні бренди не стояли осторонь. Наприклад, Dyson всіх здивував своїм новим прибором. Не знаю, як це назвати. Отпарюватель для брів чи що це? Подивіться. От подивіться, що вигадали. І всі ж повелися, почали репостити, викладати. Я виклав собі в скандал в мій телеграм-канал. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. Почали, значить, о Боже, дивіться, Dyson новий винахід придумали. Там утюжок для брів, дивіться. Я подумав, ну блін, таку штучку і я хочу, прикольну, таку маленьку, така як зубочистка, знаєте, так собі брови вирівнювати. Хоча нахрена мені це робити, я не знаю, але мені захотілося отак, отак, отак малюватися. <laughs> І багато хто повівся, але насправді це виявився жарт від бренду Dyson. Тобто ніякого цього відпарювача для брів не буде. Заспокойтеся, не чекайте його на прилавках магазину. Також пожартувало модне видання Dazed, яке публікує всякі інсайти з фешн-світу. Воно пожартувало про те, що Charli XCX стане головним креативним директором Balenciaga. І всі виклали цю новину, почали сразу репостити: Charli XCX, новий креативний директор Balenciaga, тра-та-та. Всі повірили, навіть Чарлі побачила і каже: "Господі, так реалістично виглядало, ніби реально. <laughs> Ніби реально я сама повірила". Але насправді нового креативного директора Balenciaga ще не вибрано. Нагадаю, Демна Гвасалія переходить в Gucci. Що буде з Баленсіагою далі? Сподіваюсь, все буде добре, бо я обожнюю Баленсіагу і не хочу, щоб вони мінялися. Хочу, щоб вони були, ну, такими модненькими, як мені подобаються.
Знову якась буря відбувається навколо Хейлі Бібер і Джастіна Бібера. Тільки нещодавно ми говорили про хейт в сторону Хейлі, що всі кажуть, що вона сталкерша Бібера, що вона, значить, його там довела, що вона його завоювала, що вона така сяка. Ребят, мужика невозможно завоювати, невозможно його закодірувати на себе. Ви знаєте, якщо мужчина вас не любить, він з вами не буде. Тому, якби, ну, успокоїлись, видихнули. А тут, значить, Джастін став дуже активний в своїх соцмережах. Боже, публікує по 83 фотографії в день. Причому публікує отакі публікації. Хер пойми, що він публікує туди. Просто от як накуриться дитя, понімаєте, і публікує оцю всю історію. Публікує, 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 потім раз видалив сторінку, потім повернув сторінку, потім щось записав про Хейлі, а потім він там назвав її якось, виклав її фотографію і підписав якось, значить, як він підписав її? Якимось біблійним іменем, що, значить, означає сурова якась така жінка, власна, яка, значить, добивається свого, така прям, знаєте, язва ніби. І він от цим іменем підписав Хейлі, і потім Хейлі від нього відписалася, що саме дивне. І всі почали говорити, от так от Джастін догрався, заколібав Хейлі, він їй набрид, він постійно щось витворяє, постійно щось викладає, постійно щось робить, все, вона не витримала, і вона від нього йде. Все, відписалася, йде від нього. Тут проходить півдня, Хейлі заявила, що не відписувалася від Джастіна, сказала, що це був якийсь баг. Вони з цим багом граються вже не знаю скільки. Ну, раза три вже точно було це підписалися, відписалися, я не розумію, що це в них за дитячі ігри. Може, статус ВКонтакті їм треба поставити ще, я не знаю. Чого вони оцю історію затіяли. Постійно вони на цьому грають. Постійно якась історія з їх відносинами, постійно щось зараз бурлить навколо них, і я розумію, чого це відбувається. Ми в минулому відео з вами говорили про нові альбоми артистів, і саме це відбувається у Джастіна. У нього скоро виходить нова музика. Він скоро нам покаже нову музику. Він вже показував маленькі шматочки. У нас була ніч, в Америці це був день, він вийшов в прямий ефір в нетверезому стані, як мені здалося, таке щось якесь помутньоний якийсь розсудок в нього був. Він, значить, включав свої демки, які він записує. І там хороша була музика, зовсім інший стиль Джастіна Бібера, зовсім інший Джастін Бібер. Хто хоче старого Джастіна Бібера, слухайте стару музику, зараз щось готується зовсім нове. Тому ось така історія, вони все ще разом, але хайпують на відносинах для того, щоб пропіарити новий альбом Джастіна, щоб якось навести шуміху біля себе. Карді Бі нарешті виконала мрію всіх дівчат. Вона створила съедобний крем для тіла.
Косметика вийшла на новий рівень, тепер вона <laughs> пахне курочкою, щоб ви розуміли, і її можна їсти. Але насправді це був жарт. Це був жарт, вона намазалася якимось соусом і сказала, що нарешті вона винайшла ідеальну формулу, де вона може, значить, намазатися, накраситися, і такий питательний крем, а ще можна його нанести собі на їжу чи просто з'їсти. Насправді я завжди думаю, чого ви не зробите съедобну цю косметику? Чому такі вкусні ці скраби, чому так гарно пахнуть ці гелі для душа, так гарно пахнуть ці крема, а їх не можна з'їсти, да? От чому? Тому що люди почнуть їх їсти, я думаю, а не мазати, да? Все-таки треба якось розрізняти. Ну, коротше, завжди от у мене ця мисля теж є в голові, що мені хочеться попробувати на смак якийсь запашний крем. <laughs> Якщо у вас теж виникають такі думки, коли ви мажетесь кремами, напишіть в коментарях, бо буду думати, що я один такий придурок тут. А Кайлі Дженнер руйнує кар'єру Тімоті Шаламе. Кажуть, що їх роман іде не на користь Тімоті, тому що Тімоті Шаламе зустрічається з Кайлі, а Кайлі не дуже поважають в кіносвіті і не хочуть працювати з Тімоті через Кайлі. Я думаю, що це глупі якісь чутки, тому що навпаки Кайлі підсилює особистий бренд Тімоті Шаламе. Прихильники критикують Тімоті Шаламе за те, що він з трендсеттера чоловічої моди перетворився в привід для насмішок. Кажуть, що саме Кайлі вплинула на зовнішній вигляд Тімоті. Вона вибирає йому одяг, прикраси, каже його стилісту, як буде виглядати, щоб виглядав він подібно їй. Хоча ми цього не бачимо, тому що у них завжди різні луки і виглядають вони як мама і син. Вона навіть просить вищіпувати йому брови. Ну це правильно, слухайте, нехай ще купить цей Dyson для брів йому. І вибирає форму брів. Коротше, кажуть, що вона прям, знаєте, прям сильно на нього впливає і, типа, що через її репутацію не беруть нікуди Тімоті Шаламе. Мені здається, Тімоті Шаламе настільки голосне ім'я, що будь-який режисер хоче його зняти в своїх фільмах. Да? Тим паче Тімоті Шаламе започаткував цей типаж таких худощавих, симпатичних хлопчиків в кіноіндустрії, і зараз на них тренд, тому що ми бачимо зараз і Тімоті Шаламе, і цього головного актора Анори, який зараз дуже на піку там популярності, цей росіянин, якого зараз весь Голлівуд на розхват бере. І з «Білого лотоса» зараз головний актор, цей теж його всі дуже люблять, і його зовнішність превозносять. Ну, коротше, зараз тренд на таких чуваків, тому Тімоті Шаламе в тренді, і все в нього хорошо, я думаю. Стали відомі імена акторів, які зіграють у фільмі про Бітлз. Режисер Сем Мендес розкрив подробиці грядущих фільмів про ліверпульську четвірку. Кожному бітлу буде присвячено окремий байопік, всі вони вийдуть у 28-му році аж. Джозеф Куін зіграє Джорджа Харрісона, Пол Мескал зіграє Пола Маккартні, роль Рінго Стара дісталась Баррі Кеогану, а Харріс Діксон перевоплотиться у Джона Леннона. Вот така от буде історія. Красиву фотосесію їм зробили, вже офіційно їх представили, і це буде щось класне, легендарне. Будуть прям, бачите, окремі байопіки про них. Ну, подивимось, таке кіно я люблю. Я люблю дивитися такі фільми про історичних постатей. Побачимо. До речі, там вийшла нова серія мого серіалу, тому я вже побіжав монтувати і дивитися свій серіал. Ну, а вам, я кажу до побачення, до побачення, всього доброго, дякую, що були зі мною. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Телеграм, всі лінки, як завжди, внизу. Підписуйтеся, приходьте знову на мій канал, побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні. Люблю вас. Муа! Бувайте!